Згадала ще одну художню книгу, яку я відносно нещодавно прочитала, і мені дуже сподобалось.
О.
Це була українська література, це Юрій Винничук «Діви ночі».
О.
Мені дуже сподобалось, як це все написано, тому що, власне, у мене, я вже поборола цей стереотип, що все плохо, типу, в нашій літературі, всі страдають і так далі, але мене дуже вразив стиль написання. Він такий легкий, сучасний, з яким... Ти читала?
Я знайома з творчістю, але я, до речі, не читала жодного Винничука.
Мені дуже сподобалось, воно так ще гумористично написано, дуже в легкій формі. Ну, ти типу, бачиш сучасного чувака, малюєш в образі, читаючи книгу головного героя, сучасного чувака, в сенсі по повадках, по поглядах і всьому іншому, тільки, типу, мінусуємо 30, 40, не більше, 50 років.
Угу.
І вони там уже в лівайсах в якихось ходять, він там це все описує по якимось кабакам, якісь мова легка, справжня.
Да, це... Але ж це вже сучасна українська література.
Ну,